Львівську область, в село Подусільне Перемишлянського району. І там ми жили аж, ми там були аж до війни, до тридцять дев'ятого, до сорок першого року. На сорок першого року ми приїхали до Бережан, бо там в селі не було школи. То ми в школі в Бережанах ходили разом з мамою. Мама була моя учителька, вона там працювала. Ну, як вже прийшла радянська влада, то не було там священнику, що там робити, а тато лишився на селі. Ну і там в Бережанах я е, скінчив там ще чотири-п'ять класи, а пізніше прийшли німці, то я вступив е, е, в, той, в гімназію Бережанську. І в гімназії Бережанської я е, був три роки, четвертий, п'ятий клас е, гімназії. Ну і пізніше то також так вчився при різних державах. При Польщі, при Совєтському Союзі раз, пізніше при Совєтських німців другий раз, пізніше Совєтський Союз третій раз. Ну і та, так, знаєте, таке навчання було з перебоєм, бо кожній, кожній державі були інші е, програми і інші <laughs> справи. Ну, та й, а пізніше ми, я, значить, з, за Совєтський раз в сорок четвертому році я пішов в десятий клас, вже за радянської влади, як прийшли другий раз наші визволителі.